Вітаю вас на огляді Renault Logan, пригнаний з Нідерландів. В простій комплектації автомобіль для роботи або для сім'ї, один і чотири бензин, простий двигун, M P I. Є в нас фаркоп, можна перевести будь-який причіп. Автомобіль в гарному, класному синьому кольорі. Критичних дефектів по автомобілю зовсім немає. Салон чистий, акуратний, абсолютно немає ніяких зауважень. Дверні карти не пошкоджені. Багажний відсік в ідеальному стані. Тут практично ніхто нічого не возив з купівлі автомобіля першим власником в Нідерландах. Ось так виглядає водійське кермо, не перешите абсолютно в оригіналі. Ось так виглядає водійське сидіння. Зараз пройдусь прибором, в наступному відео покажу, що фарбовано.